Що сказати замість цього?
Олег, ти що це плачеш?
Вітаю, мене звати Наталія, я психолог, консультант та майбутній психотерапевт. Уявіть, що трапилась якась подія, яка вплинула на ваш емоційний фон настільки, що ви відреагували слізьми. Це може бути втрата близької людини, наприклад, смерть або розставання, переляк, образа або ж якийсь емоційний спогад про важливі події або людей, або щось інше. Чинник, який вплинув на нашу психіку – стресор, спровокував ввімкнення лімбічної системи, а та, в свою чергу, вплинула на вироблення наднирниками кортизолу, стресового гормону. Високий рівень кортизолу в крові впливає на активацію систем організму, що відображається на самопочутті особистості. Організм бажає позбутися надмірного рівня стресу, тобто гормону кортизолу, певною реакцією, в даному випадку слізьми. Дослідження біохіміка Вільяма Фрея довели, що сльози від емоцій містять в собі більшу дозу гормонів стресу, ніж, наприклад, рефлекторні сльози або ж базальні. Це свідчить, що гормони фізично виводяться з організму разом з рідиною. Що ж відбувається тоді, коли ми чуємо: «Ти що, плачеш? Хлопці не плачуть. Ти вже доросла, як можна плакати? Заспокойся». Хтось відчуває сором. Наприклад, особисто я відчуваю від цих слів злість, тому що як можна не проживати свої емоції? Що частіше нас будуть соромити за наші емоційні реакції, тим менше їх у нас стане, якщо вони не зникнуть взагалі. Чи є у вашому оточенні, які вже не вміють плакати, не можуть, в них не виходить? Угу. Що може відбуватися всередині людини, яка заборонила собі емоції? Метафорично я уявила чайник, який не має ні дірочки, ні свистка, тобто у нього все закрите і немає ніякого утвору, з якого би виходила пара при кипінні. Тому чайник кипить, тиск збільшується, а пара або ж емоції не вивільняються. То як коректно комунікувати, щоб чайник міг випустити пар? Я бачу, що тобі зараз боляче. Я поруч, якщо потрібно. Я з тобою, можеш плакати, якщо хочеться. Як я можу бути поряд з тобою у цьому? Користуйтеся та пам'ятайте, ми живі люди з живими емоціями та реакціями.